Здається, ми кудись потрапили. Дуже непогано робити в походах сієсту, насправді. Я толком не знаю, де ми. Луна, як тобі враження від експонатів?
Не кросівки, ноги.
Як вам розкладка?
Чудово.
Ранок на березі річки Рів. Відрізняється від Бугу тим, що тут дуже чиста прозора вода. І можна купатися. І мені це дуже подобається, коли от прокидаєшся зранку із намета зразу в воду. Ну, вона чиста, звичайно, не по морському, а так от по річковому. Дно видно. Доброго ранку, друзі! Стартуємо сьогодні третій день Каміно.
Зранку мені всяке подобається.
Печемось на сонечку! Третій день Каміно стартує під сонцем Поділля. Так, ось тут ми йшли, ми стартували між Володимирівкою і Браїловим, підійшли до Браїлова, деякий час провели в ньому, далі пішли в бік Жмеринки, ось на цьому озері позависали, в Жмеринці сповна насолодилися всіма її принадами і поїхали в бік Межирова ось цією колією. Фактично це був день такої собі вільної подорожі, тому що ми відвідали аж цілих два міста, два музея, пройшлися пішки, проїхалися міською маршруткою, в кінці трохи щитрили, підскочили кілька кілометрів електричкою. Така велика тут красива долина, я вам скажу. Йдемо з Володимирівки на Браїлів. Патріотичні кольори квітів на лугу, на пустирі. Федя знайшов їжу. Алича, да, кисленька. А то справа то плантація малини. Огорожена, на жаль. Вдалині храми Браїлова видніються. І от ми туди йдемо. Йдемо по вулиці Космонавтів. Вона тянеться до центру. Жіночий монастир, але ми туди, мабуть, не підемо. Слухали місцевих і трохи зрізаємо з треку.
Виглядає так, ніби нас послали в монастир.
Тебе треба звідси забрати, так? Молодець.
Ми прийшли до музею Мекк та Чайковського. Воно ж колись палац фон Мекк. Сторожа. Все нормально, да? Деяка інформація про цю будівлю, в якій зараз ліцей. І під музей виділено частину будівлі. Окей, в музей ми не підемо.
Е, яке сьогодні число? п'ятнадцяте. п'ятнадцяте, я ж нуль восьме, двадцять, двадцять чотири.
Сходили ми в музей в Браїлові. Він ніби як закритий на реконструкцію, але люди, як про це дізналися, то відкрили нам спеціально. Я спочатку думав, що там буде якась щось така маленька кімнатка там, але це насправді, ну, повноцінний музей. Дуже крутий коридор височенний. Такий, о, видно, що це от панський маєток, ця атмосфера такої аристократичної масштабу, розкоші. Декілька залів, експонати присвячені Чайковському, присвячені фон Мекк, власникам маєтку. Між ними, наскільки я зрозумів, зв'язок був в тому, що власниця маєтку дуже любила музику, захоплювалась нею, спонсорувала різних композиторів, серед них був Чайковський, але не тільки, там був і Рубінштейн, і ще якісь інші, і учні всі їхні, проте з цим були якісь особливі відносини. Тому між ними тривала якась така дружба достатньо довго, і, власне, він тут проводив багато часу, писав листи, створював якісь свої твори, тому йому присвячено цей музей і багато що в ньому. Ну, достатньо, достатньо цікаво для маленького села. <laughs> Луна, як тобі враження від експонатів? Подобається оцей пан з пам'ятника? Мені сподобалось, що у створенні цього музею взяли участь навколишні жителі. Це так круто насправді.
Точно зберігся. Коли була розруха, саме населення, хто що порозтягував, але і зараз приносять.
А сам палац з'явився в дев'ятнадцятому столітті, ближче до кінця, коли регіон почав розвиватися. Тут проклали залізницю, навколо залізниці відбувся економічний розвиток, так би мовити, і місцеві олігархи тодішні розбудували тут собі красивезний такий палацик. Чи аристократи, чи олігархи, чи щось середнє. Тут є такий типу парку. Ну, це подвір'я ліцею. Красивим таким старим мостиком. А ми йдемо далі. Буває Браїлів, йдемо в Жмеринку. Третій день.
Третій день ти що, спите хоч?
Да, в палатках.
Але потім до Жмеринки дорога повела прямо по сонцю. І це було достатньо важко. Ми, ну як, ми ще дійшли до ставочка, в якому не можна купатися, і загалом подумали про те, що дуже непогано робити в походах сієсту насправді. Десь зранку ходити, з вечора ходити, а обід десь собі валятися. Не хоче йти, не хоче, хоче нюхати. Трек іде по дорозі, он там. Ми йдемо повз дорогу, бо так краще. Ми швидко покинули Браїлів, бо нам треба було в Жмеринку. У нас сьогодні Федя їхав на Київ поїздом, і нам треба було на цей поїзд встигнути, тому ми побачили тільки музей. Насправді Браїлів має чим здивувати. Колись я вже був в Браїлові і знаю, що там є красиві храми, є бароковий храм вісімнадцятого століття, він же костел в монастирі сучасному, є храм дев'ятнадцятого століття, є старі кам'яниці, є якісь більш дрібні пам'ятки. Загалом це цікаве місто, в якому є сенс затриматись надовше, ніж то ми зробили, але нам треба у Жмеринку. Знатно так сильно ухекалися о, на сонці. Зате в Жмеринці знайшли непогану піцерію. Як вам розкладка?
Чудово. Сьогодні особливо.
І ми відвідали ще один музей. Ого, який музей! Модерн.
Оце був шедевр. Так, а от.
У нас теж собака, але пішки ходить.
Да, з нами. Так, другий музей за день і теж цікаво. Ми особливо від нього нічого не чекали, а тут куча класних експонатів. Це так прикольно. Подивіться тільки. Яка гарна ця
Він коли починав свої перші роботи, ми його виставили.
кераміка.
Молодий хлопець.
Ще здивування, в цих маленьких музеях працюють такі натхненні люди, це так приємно.
Дуже мало, тому що в свій час ніхто не цінував цього. І, і потім ще зробив цепочку між цими підковками.
Ну перестань, це ж твої. Що? Що? Ну на бляха.
Федя пішов на поїзда, нас залишилося дві людини і одна собака, далі ми продовжимо подорож у такому складі. Ми теж пішли на поїзд, але на іншого, на електричку. Підскочили кілька зупинок кудись в бік Межирова. Вчитерили трохи, їдемо електричкою одну-дві станції, ну або внесли елементи вільної подорожі в мандрівку.
Здається, ми кудись потрапили.
Мені здається, нам навіть не треба нагору за містом, ми по цій дорозі.
Да-да, давай тако обійдемо. Підзарядилися, підскочили електричкою кудись в хащі, десь під Межирів. І завтра підемо в Межирів. Це містечко теж непогані, непогане. Юля собі ще купила кросівки, попередні ухекалися. І
Не кросівки, ноги.
<laughs> ноги ухекалися в кросівках сильно. Таке все поруйноване, ніби колись кар'єри були. Наша сьогоднішня ничка. Я толком не знаю, де ми. Десь за Жмеринкою, але ще не в Межирові. Таке щось подивилися по карті, що тут є багато вільного місця, ведуть якісь дороги, ну та й пішли. Завтра буде новий день, нові пригоди.